Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. Українські АЕС знизили виробництво електроенергії. У Кам'янці-Подільському чоловік ледь не вбив свого знайомого. Суд виніс вирок чоловікові, який продавав метадоновмісні ліки та організував наркопритон. Тож до подробиць. Три українські атомні електростанції знизили виробництво електроенергії через російські атаки. Це Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська атомні станції. Вони втратили підключення до високовольтних ліній після масованого обстрілу дев'ятнадцятого листопада. Про це повідомили в МАГАТЕ. Чотири з дев'яти реакторів на Рівненській та Хмельницькій АЕС зменшили потужність. У Кам'янці-Подільському чоловік ледь не вбив свого знайомого. Подія сталася шістнадцятого листопада близько двадцять другої години поблизу одного із хостелів. До поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що до лікарні доставили сорокачотирирічного чоловіка із ножовим пораненням грудної клітки. Зі слів очевидців, які викликали швидку, між двома чоловіками стався конфлікт, під час якого один із них вхопив ножа і вдарив іншого в груди. Одразу після цього нападник втік, залишивши потерпілого стікати кров'ю. Правоохоронці знайшли знаряддя злочину та свого підозрюваного шістдесятидворічного жителя села Слобідка Кульчиєвецька. Після скоєного зловмисник переховувався вдома. За продаж метадоновмісних ліків, отриманих за програмою замісної терапії, засуджено жителя Старокостянтинова, який уже був неодноразово судимим за майнові злочини. В обласній прокуратурі повідомили про вирок та про деталі справи. п'ятдесятичотирирічний чоловік через наркотичну залежність проходив програму замісної терапії, яка передбачає видачу метадоновмісних препаратів для лікування. Проте замість особистого прийому він протягом квітня цього року неодноразово збував їх і продавав, продавав метадон у Старокостянтинові, у тому числі на території одного із навчальних закладів. Також чоловік надавав свою квартиру для вживання наркотичного засобу іншим особам. За це зловмисник проведе за ґратами сім з половиною років. Інтенсивне навчання у Польщі пройшли медики обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Про це повідомили у Хмельницькій обласній раді. Протягом п'яти днів ще п'ятеро жінок-медиків центру вдосконалювали свої навички. Програму створено спеціально для працівниць екстреної медичної допомоги та реалізовано за підтримки Міністерства охорони здоров'я України, Міністерства охорони здоров'я Республіки Польща та Варшавського медичного університету. Навчання проводили досвідчені інструктори Польського центру медичної авіації та Варшавського медичного університету. Програма дала можливість підвищити кваліфікацію, опанувати сучасні європейські підходи, ознайомитися із новими технологіями та посилити практичні навички для щоденної роботи.
Хмельницькі атомники долучилися до благодійного збору солодощів для дітей прифронтової громади на Херсонщині напередодні Дня захисту дітей. Благодійний збір солодощів було організовано у Нетішинській міській територіальній громаді у межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Колектив ХАЕС підготував п'ятнадцять ящиків солодощів для дітей Великоолександрівської громади. Працівники різних підрозділів активно підтримали благодійну ініціативу, адже у непростий воєнний час підтримка дорослих допомагає дітям зберігати відчуття захищеності, зазначили на фейсбук-сторінці Хмельницької атомної електростанції. Про зміну погодних умов на території Хмельниччини впродовж двадцять другого та двадцять п'ятого листопада, мається на увазі з двадцять другого по двадцять п'яте листопада, повідомили в обласному центрі з гідрометеорології. Отож, двадцять другого та двадцять третього числа погоду в області визначатиме атмосферний фронт, що переміститься із південного заходу. І характер погоди зміниться. двадцять другого листопада очікується дощ та мокрий сніг. двадцять третього – мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. Це перший рівень небезпечності. двадцять четвертого та двадцять п'ятого листопада послаблення та припинення опадів, зниження температури повітря вночі від нуля до семи градусів морозу. І на завтрашній день синоптики прогнозують хмарну погоду вночі без істотних опадів, вдень часом невеликий дощ, вночі та вранці туман. Вітер буде північним від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сягне максимум шести градусів тепла, вдень становитиме до десяти градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, а вдень прогріється до дев'яти градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей інформаційний день в товаристві Першого Подільського. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі і хороших новин зранку. Залишайтеся при міцному здоров'ї.